три тисячі вісімсот євро коштує каналізаційна очисна споруда на сім'ю до восьми чоловік. Це є дуже хороші моделі. Ну, ця три тисячі чотириста в повному комплекті з мотором. Нагадую ще раз, в комплекті це є хіт. Хіт двадцять другий двадцять третій рік. Їх розбирають як гарячі пиріжки. Водичка, до речі, подивіться, як технічна вода. Наскільки вона, системи каналізаційні можуть очищати стоки, що вони не мають того чорного кольору і цією водою поливають. Ось ця модель доступніша по вартості дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот, знову ж таки, з мотором, який розміщається тут на поверхні. На них буває міжсезонна знижка на ей шість мол, міжсезонна знижка. Так що, як бачите, порівняно ця модель одна в одному екземплярі, цих трошки більше, тому що вони двадцять другий двадцять третій рік, це є були хіт. І як були? Вони і є хіт, і вони до сих пір виготовляються переважно вони, вони виготовляються, тому вони є кращі, вони є вісьмикамерні, восьмикамерні. Хто полюбляє екологію, хто хоче очищати, не забруднювати каналізаційними стоками своєю, свою ділянку, ґрунтові води, які потрапляють в криницю і свердловину, обирають, звісно, ось такі різні очисні споруди від торгової марки AlpinSS. Це, до речі, стара правда, в Буковелі дуже хороший, гарний готель. Усім рекомендую туди, в тих краях, хто, хто їде туди, в ті краї відпочивати, замовляти там собі готельний номер. Це модель до шести чоловік, знову ж таки, дві тисячі сімсот на сім'ю до шести чоловік. Особнячок, дача, офіс невеличкий, ідеально. Замовляй швиденько, контакт внизу і наверху. Скоро буде осінь і встигніть в чергу. Будьте еко.